Новий Митний кодекс України, опублікований двадцять першого квітня дві тисячі дванадцятого року, набирає чинності з першого числа другого місяця, що слідує за місяцем його опублікування, тобто з першого червня поточного року. Митний кодекс має направлення на новітні технології, а це дозволить значно спростити процедуру проходження митного контролю та подання документів.
Новий митний кодекс дозволяє використовувати електронне декларування всім суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності без будь-яких обмежень та у всіх режимах. На сьогоднішній день ми вже успішно працюємо з електронним декларуванням, як ви вже знаєте, і це значна частина митних декларацій і митних документів подається в електронному вигляді. Але разом з тим існує цілий ряд ще проблемних питань, які пов'язані взаємодією з іншими державними органами, а їх двадцять два, які не в повній мірі можуть надавати нам і суб'єктам зовнішньої економічної діяльності інформацію в електронному вигляді, тобто дозвільні документи всі, і це певним чином цю роботу нашу поки не дозволяє нам виконувати і в повній мірі. З впровадженням нового митного кодексу ми вже думаємо, що ці процеси будуть відбуватися значно швидше, значно краще. А
В новому митному кодексі зазначений повний перелік документів, що подаються митному органу суб'єктами зовнішньої економічної діяльності. Безумовними перевагами кодексу є можливість проведення митного оформлення протягом чотирьох годин з моменту подання митної декларації та документів. Передбачена персональна відповідальність посадової особи митниці, впровадження уповноваженого економічного оператора та можливість здійснювати митне оформлення у будь-якому митному органі.
можуть здійснювати оформлення в будь-якому митному органі України. Для прикладу, якщо цей суб'єкт зареєстрований у Вінниці, а товар йому потрібно буде доставити до Києва, тому він може по дорозі до Києва здійснити оформлення в будь-якій митниці на шляху слідування, щоб не заїжджати до Вінниці, а відразу ж провести митне оформлення по руху транспорту в найближчій митниці.
Новим також є досягнення компромісу з порушниками. Тобто, якщо за відсутності в діях особи, яка вчинила порушення митних правил, провадження у справі про це правопорушення може бути припинено шляхом компромісу.
Досягається згода про те, що суб'єкт в добровільному порядку сплачує штраф, який передбачається відповідною статтею, а також проводить інші дії, які передбачаються диспозицією відповідної статті. Після цього він не являється порушником митного законодавства, він не буде в обліку як порушник митного законодавства, державі збитки не нанесені, суб'єкт вправі працювати спокійно далі.
Також напередодні футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять, незважаючи на те, що на відрізку державного кордону, що належить до зони діяльності Вінницької митниці, не очікується значного напливу вболівальників, підготовчі роботи все-таки були проведені.
Ми все-таки готові прийняти наших вболівальників в оперативному порядку. Для цього у нас наступні зроблені заходи. Інформація в пунктах пропуску на інших, тобто, зокрема, на іноземній мові щодо переміщення вболівальників розміщена повністю, а також всі стенди приведені за рекомендацією нашої, скажімо, товариства ЄОБАМ, яке працює в зоні діяльності митниці Молдовського, Придністровського регіону, теж виконується. Таблички з напрямком руху, інформаційні стенди, таблиці приведені в порядок. Також, як вже зазначалося, в митниці успішно проведена підготовка фахівців із знання іноземних мов.
Активно ведеться робота й у напрямку протидії митним правопорушенням. Станом на двадцять восьме травня оперативними підрозділами митниці виявлено триста п'ятдесят один факт порушень митних правил, вартість яких склала чотирнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят чотири тисячі сто гривень.
Серед порушників митних правил <clears throat> це фізичні особи, громадяни України та іноземці. В першу чергу це триста дев'ятнадцять випадків, Молдова двісті сімдесят два чоловіка, двісті сімдесят два випадки, будемо там казати, Україна тридцять п'ять, Росія шість і шість випадків це інші країни, це Польща, Йорданія і е, Ірак. Посадові особи підприємств тридцять два випадки на сьогоднішній день. Щодо предметів порушення митних правил, то найбільше у нас конфісковується товарів е, тютюнових виробів. Це на сьогоднішній день фактично найбільша кількість справ, їх на суму вилучено дванадцять тисяч, верніше вилучено дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят сім пачок на суму п'ятдесят три тисячі двісті чотирнадцять гривень.
За результатами роботи до суду передано триста дві справи на суму чотирнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі двісті шістдесят одна гривня. З них рішення прийнято по двохсот сорока семи справах на суму чотирнадцять мільйонів шістсот сорок чотири тисячі триста шістдесят сім гривень. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».